Всім привіт! Мене звати Роксолана, і сьогодні я хочу розповісти про дуже цікаву книгу від українського автора на ім'я Василь Портяк. Це ось така збірка «Вибір скорого». Вона містить різні новели Василя Портяка за різні періоди. Також тут є кіноповість Олекса Довбуш і «Лола», це сценарій художнього фільму. Найцікавіші новели, на мою думку, це про повстанців, про незалежність України, про боротьбу за незалежність України. І новели досить специфічні, вони написані таким діалектами. Тут є багато дуже рідко вживаних слів. Відповідно, книга вам буде деколи легко читатись, деколи важкувато, адже дуже специфічна мова у Василя Портяка. Але мені дуже сподобалася кіноповість Олекса Довбуш і, відповідно, «Лола» сценарій. Досить непогані вийшли варіанти. Дуже би хотілося, щоб, наприклад, за «Лолою» зняли якийсь фільм або за Олексою Довбушем. Тому я вам щиро рекомендую, якщо вас цікавить така збірка.